Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Хто вийде скоро з вами на зв'язок? Думайте тільки про себе, зараз на амулети знижки. Добирайтесь в мою групу Telegram. Там ви прочитаєте, які зміни. Всі ці відгуки є в Тіктоці, звісно, але скажу зразу, якщо хтось шукає халяву, то ні, халяви немає. Є амулет зі своїми енергіями і є ваша певна робота з амулетом. Вона приємна, але вона повинна бути систематичною. І буде вам щастя. Тому ліниві жопки, проходьте мімо. Мені з вами працювати не цікаво. Дивіться розклади у тих тарологів, які будуть вам соплі підтирати. Я не буду. Бо єдиний крок змінити ваше життя – це побачити правду. От те, що ви мачите, мачите, бачите, те ви і створили. Хто винний? Ви, ви і ви. І так, хто скоро з вами вийде на зв'язок? Ханочка! <laughs> Скоро з вами вийде на зв'язок той, хто ніяк не наповнював ваш, вас емоційно, або ви його наповнювали більше, ніж він вас. Розумієте? Ось. Тут три чаші повні, дві чаші пусті. Так, той, з ким ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Можливо, ви його заблокували, як я це роблю з колишніми, так і надо. Вау, той, хто став ієрофантом, він помудрів, сонечки, змудрішав. Сподіваюся, що він же не такий сидить, як тут на карточці, що не посидів за цей час. А там хто знає. До речі, напишіть, а чи для вас важливий вік вашого чоловіка? Ну, тут він може вам, до речі, брак запропонувати. Той, де хто хоче так, от я кажу і карти показують, десятка пентаклів. Той, хто хоче з вами брак, запропоную вам тепер сто відсотків. Хоче з вами стабільне і надійне життя, хоче з вами дітей, гроші, все, що завгодно. Ви подивіться, як мчить. Він до вас приїде. Дівчата, не думайте, як і що. Дивіться на його дії. Кажу вам зразу, один лайфхак. Добирайтесь в групу Телеграм, я вам там допоможу, бо я там безкоштовно на питання відповідаю ваші. Вау, той, з ким у вас взаємне кохання. Ви знаєте, можна кохати, але разом не бути. Я це робила і потім завжди казала: Ханочка, ти молодець. Той, хто ой, як довго до вас вже йде, сонечки, ви його скільки вже чекаєте, цього чоловічка? Той, хто королева йде до вас, як до майбутньої жінки. Можливо, це є ваш чоловік, або ви з ним просто зараз, да, там розсварилися. Той, кого по дьяволу тягне до вас. І, до речі, вас теж до нього. Він для вас і є в певному змісті цього слова.